Ого.
Руками не влазь, держи просто.
Да, Сережа, хороша риба, ого. Ну що, друзі, піймав я якусь рибу, щось вона так сильно сопротивляється. Ого. Ну, Азура Фортран, я маю надію, що не залишить цій рибі шансів. Гарний супротив дає. Взагалі не підіймається. Ого. Надіюсь, вона не подбагрена, але скоріше за все, що гарна. На Берклі слаг. Ого, Сережа, там така щукензія. Да. 0,5. Ого, Серега, я таких не ловив ще. Офігеть! Я таких ще не ловив, Сережа. Ти шо? Така, наверное, трешечка. Ух, мене аж трусить. Та я вообще до катушки не лезу. Блін, сейчас би до ліпгріпа якось тепер добратися. Поняв, ну, сейчас вона... Ух, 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 що вона творить? Тобі чутно? Ні. Ну так, я трошки подморив, ну хороша, ти що, на 5 дюймов. Серега, я як поняв, в мене тільки що був як типа кліч останньої надії вже. Поставить, так вона так уклепала на... Так, тихо. В камиші пошла. Ти що, то вона прет. Угу. Такая, я тобі кажу. 5 дюймов, так така, поняв, подача сильніша. Ох, вона й намотала шнура там мого навколо зубів своїх.
А ну таки придумав.
Давай, давай, я витягну і тобі теж наберу. Друзі, боротьба зі гарним крокодильчиком зараз відбувається. Треба зараз якось до неї туди злазить. Ти що? Поперла. Клювання таке знатне, звісно. Це гарно. Був, бачите, все-таки виход щуки. Мені зараз головне, ну наче, ох і торпеда. Трошки я її буду вже починати форсувати.
Блін, залізла в кушері. Де вона? Як мені її доставати тепер? О. Тупо її поки що не можу умотати. Як же ж її уматуватися? Таку хорошеньку. Блін, я таких, мабуть, реально ще не ловив. Ох, там і зуби. Ну, щось запуталась вона там. Ох, вона, конечно. Блін, щось вона починає якось випльовувати приманку. Жаль, нема пацака. Здорова мамка. Тихенько. Тихо. Ого. Да, друзі, я таких ще не ловив, зараз її буду діставати. Фу, мене все трусить. Мене, друзі, всього трусить. Ого! Та ну це, навірно. О! Ти шо? <laughs> Офігеть! Да. Така трьошечка, наверное, точно. Ух, жесть, там моя приманка вчорашня. Оце в мене, звісно, вчора щукатор клював.
Як з них оце так стрьомно з їхніми оце зубами цими, я навіть... Мені взагалі аж вона страшно велика. Зараз якось обережно з неї дістану свій гачок. Блін, сработав 5-дюймовий слаг. Захотіла щучка його з'їсти. Клас, я не знаю, скільки він зараз зважить. Ну, я думаю, що трьоха в ній є точно. О, дістав я приманку. До речі, використовував сьогодні для ловлі ось такий монолідер від Азура. Бачите, все витримало. Щучка не порізала, хоча накручувалась вона дуже та дуже конкретно. О, друзі, мій новий рекорд 2,755 есть. Бомба. Ну що ж, гарне завершення риболовлі. Це ось така ось щучка. Друзі, підписуйтесь на канал TurboFishing, тут про риболовлю.